Вітаю глядачів YouTube каналу «Фокус». Моє ім'я Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку політолог Володимир Фесенко. Вітаємо.
Вітаю вас.
Американський журнал Time оголосив претендентів на звання «Людина року 2023». У переліку присутній і президент країни-агресорки Російської Федерації, а саме Володимир Путін. Скажіть, будь ласка, що це може означати для світової спільноти?
Ну, поки нічого це не означає, але, на превеликий жаль, в даному випадку ми бачимо відхід, зокрема, і журналістів Тайму до, скажімо так, традиційної такої рамки, де вони розглядають різних політичних діячів не з точки зору їх характеру, їх впливу на глобальну ситуацію, позитивний чи негативний, а от з точки зору самого впливу. От хто відзначився в поточному році, да, на кого треба звернути увагу, от давайте на нього звертати увагу. У Тайма свого часу були такі, скажімо так, підходи. Вони, на мій погляд, були не дуже добрими, не дуже правильними. Вони Гітлера визнавали свого часу людиною року. Ну так, і Путіна визнавали, між іншим. Путіна теж визнавали людиною року. Тому зараз не впевнений, що вони його визнають людиною року, не та ситуація, але сам факт такого включення, на що звернули увагу журналісти, ну, на мій погляд, це не дуже правильно. Як не дуже правильна і, на мій погляд, тональність дискусії, яка зараз іде на Заході. Якщо коротко, то, знаєте, ну, у нас відомий цей мем, ми його знаємо, фраза «все пропало», да, ну, хтось це асоціює з одною нашою політичною діячкою, хтось там згадує ще радянський фільм, ще «все пропало». <laughs> Да. Ну, але так чи інакше, от зараз це помітно по деяких там заголовках, по публікації в деяких західних ЗМІ, що Путін виграє, да, і все. Ну, не виграв він ще. Оте, що проблеми на Заході, нестача ресурсів у нас, да, це проблема. І це створює проблеми, зокрема, в воєнних діях, але це не означає, що Путін вже виграв війну, або що Путін виграє війну. Треба робити правильні висновки. Інша річ, що от деякі західні журналісти, навіть з дуже поважних видань, наприклад, Economist, коли вони, ну, такі заголовки роблять для того, щоб привернути увагу своїх політичних еліт, підштовхнути їх до правильних рішень, Але вони забувають одну відому істину. Благими намірами, добрими намірами шлях веде до пекла. От на превеликий жаль і зараз. От всі ці висновки, причому іноді панічні, іноді якісь апокаліптичні, Путін виграє, ну от воно до цього і призводить. Ви самі робите діагноз. Треба казати про ризики, про виклики з боку Путіна, що він активізувався, да, він зміг швидко переналаштувати економіку Росії на військовий лад. Так вам це треба зробити. Вам це треба зробити не тільки для того, щоб допомогти Україні, але для того, щоб захистити самих себе, а не займатися такими панічними висновками. Так що я до цього ставлюся, скажімо так, критично, мені це не дуже подобається. На превеликий жаль, це відображає дискусії, які зараз ідуть і в західних експертних, в політичних, експертних, журналістських колах. У них є певна розгубленість. Вона і у нас навіть проявляється, але все ж таки набагато менше. У нас скоріше більше заважає конфліктність, от якої стало надмірно багато. А на Заході от відчувається, у декого є певна розгубленість. І це треба подолати, треба концентруватися на тому, що треба робити, а не на от таких висновках, що все пропало, да, і Путін нібито перемагає.
А от ми знаємо, що Володимир Путін з одного боку він підписав закон про збільшення чисельності армії, з іншого боку прийняли бюджет на наступний рік, який передбачає величезні кошти саме для оборонного комплексу. Проте багато дослідників, аналітиків зважають, що про велику корупцію в Російській Федерації, і ці кошти, які виділяються, вони, тобто реальна частина, яка надійде до Збройних сил, буде не такою вже й значною. Що ви скажете щодо цього?
Ну, да, це може бути, але нам треба не заспокоювати себе. І ще раз підкреслю, Росія переналаштувалася і продовжує переналаштовуватися на воєнний лад. Інша річ, я бачу тут проблеми, які виникнуть у них не в корупції. Корупція теж буде, частину коштів розворують, дійсно розкрадуть, це нема сумніву. Але там проблема зараз в тому, що не вистачає трудових ресурсів, не вистачає фахівців для розширення воєнного виробництва. Але те, що вони різко збільшують, наприклад, виробництво дронів, воєнних безпілотників, це реальний виклик для нас. І не тільки для нас. Тому те саме треба робити на Заході. В Штатах поступово теж розширюють воєнне виробництво, але треба це прискорити. Вони зараз більше зайняті внутрішніми розборками політичними, але треба, ну, деякі політики, які системно мислять і мислять вже в майбутнє, вони кажуть, що зараз США вже програють в масштабах військового виробництва і Китаю, і Росії. Ну, як правило, разом, да, але тим не менш, це неприпустима ситуація. Це вже загроза для національної безпеки США. Треба робити висновки. Вони, в принципі, це роблять, але треба це прискорити. До речі, я переконаний, навіть якщо Трамп стане президентом США, він змушений продовжувати цей процес буде. Змушений, тому що це виклик для національної безпеки США. І якщо Трамп хоче America Great Again, ну тоді йому доведеться підтверджувати це на практиці, зокрема і в військово-промисловому комплексі Сполучених Штатів. В Європі розуміння цього є, але треба прискорювати цей процес. Тому, да, є реальна проблема, її треба брати до уваги. Не випадково зараз там Польща переозброюється, в Німеччині про це думають. Знов таки, реалізація рішень запізнюється і, скажімо так, відбувається це занадто повільно. Але розуміння нових викликів з боку Росії, воно є. І тому я сподіваюся, що, ну, врешті-решт вони будуть прискорюватися і не тільки нам допомагати, але врешті-решт працювати на власні безпекові інтереси.
От безпосередньо про це прискорення. Чи може воно відбутися вже ближче до самих президентських виборів у Сполучених Штатів Америки? Ну, як наслідок, це знову ж таки повпливає на думки лідерів країн Заходу, наших партнерів, і водночас це значно прискорить і нам збільшить військову та економічну допомогу.
Ну, дивіться, тут не така проста і однозначна ситуація. Військове виробництво в США нарощується. Ну, тому що вони не готувалися до такої війни, яка зараз іде в Україні. Арсенали, особливо по деяких видах зброї, боєприпасів, вони, ну, не те щоб вичерпані, але, ну, скажімо так, виникла проблема. Треба наращувати. От, ну, очевидна проблема зараз. Це не єдиний такий приклад, але величезна нестача артилерійських снарядів. От виявилося, що це є проблема вже не тільки для нас, для Європи, для США не вистачає. Да, тому треба зараз швидко нарощувати виробництво артилерійських снарядів. Раніше думали, що це не важливо, немає великої потреби. А зараз от виявляється, що є така потреба. Інша потреба – масове виробництво бойових безпілотників. Це має бути зараз одним з пріоритетів. Поки що військова промисловість на Заході до цього не готова. Ну це так, от це те, що стосується власних потреб і допомоги Україні, і власних потреб. Що стосується України, тут складніша ситуація. Думаю, що військову допомогу нам будуть зберігати.
І США, і Європейський Союз. Але на цей процес, на ухвалення рішень, на реалізацію рішень щодо військової допомоги Україні будуть впливати внутрішні політичні протиріччя. Ну, в США зараз це протиріччя, які в Конгресі. Вони формально <laughs> вони не стосуються питання допомагати чи не допомагати Україні. Більшість кажуть, треба допомагати. Навіть от спікер Нижньої палати Конгресу, республіканець Джонсон, він каже, Україна такий же пріоритет, як Ізраїль. Але там проблема в міжпартійних протиріччях. Передвиборна ситуація. Кожна сторона наполягає, от має бути проголосований наш варіант. А республіканці кажуть, ні, наш варіант. І допомога Україні має бути прив'язана до фінансування, посилення фінансування кордону з Мексикою. І все. І сторони війшли в клінч. Виникла проблема, принципове протиріччя. І, на превеликий жаль, це заважає зараз. І от ситуація така, що вже є критичною для нас, тому що юридично, ну, формальні обсяги воєнної допомоги для нас вже з боку США закінчуються, треба продовжувати. Якщо вони не ухвалять зараз, а перенесуть на січень, ну, слухайте, ну, це було б занадто ризиковано. По Європі інша проблема. Там консенсусний принцип ухвалення рішень. І там одна Угорщина, а зараз ще є і Словаччина, може створити уповільнення в ухваленні таких рішень. Ми це бачили по санкціях проти Росії, а зараз, на жаль, це стосується і на рішення про допомогу Україні на 4 наступних роки, рішення про 50 мільярдів для України, це така бюджетна допомога. Це стосується питання про військову допомогу Україні, і це стосується вирішення питання про початок переговорів щодо вступу України в ЄС. І тут одна Угорщина може заблокувати. От в чому біда. І, на жаль, це впливає, це уповільнює ухвалення необхідних рішень. І є ризик не стільки по воєнній допомозі, я думаю, що вона буде продовжуватись. Можуть бути коливання певні, на жаль, але вона буде продовжена. А от є ризик скорочення прямої бюджетної допомоги. І нам до цього треба готуватися.
А от якщо ми поговоримо про політику взагалі, взаємовідносини України і Польщі, з приходом до влади Туска, як, по-перше, зміниться і чи реально розблокується польсько-український кордон?
Ну, кордон рано чи пізно розблокується. Він і так вже надмірний і за терміном дії, і за наслідками купу проблем створює, причому не тільки нам, він для Євросоюзу створює проблеми. І це створює проблеми, зокрема, з точки зору того, що є спільні європейські правила, які, виявляється, можна заблокувати в одній країні.
Тому да, цю проблему треба вирішувати, і в даному випадку це ще має бути демонстрація спроможності самого Європейського Союзу. Щодо Туска, ну я нагадаю, вибори в Польщі відбулися в листопаді, а Туск ще не при владі. Там зараз намагаються отримати вотум довіри для уряду, який формально представляє, ну не тільки формально, а й реально представляє Право і справедливість, партію «Право і справедливість», яка програла вибори. Навряд чи вони отримують мандат довіри, але затягнули. От, ну, як мінімум до Нового року затягнули процес перебування при владі от цієї партії «Право і справедливість». Тому якщо Туск і прийде до влади, якийсь новий уряд, то, скоріше за все, це відбудеться наступного року. Я думаю, що да, з високою вірогідністю це зніме значну частину напруги в стосунках між Україною і Польщею. Але що нам треба мати на увазі? Зокрема, враховуючи нинішню транспортну кризу, а перед цим була зернова криза. Ми з поляками вже є конкурентами на європейському ринку. І ця проблема, вона залишиться. І якщо розпочнуться переговори, я сподіваюся, все ж таки розпочнуться, можливо, трохи пізніше, ніж ми зараз очікуємо, але розпочнуться переговори про наш вступ до ЄС, одна з головних проблем буде – це саме узгодження економічних інтересів між нами і поляками, з Угорщиною, Словаччиною, з іншими країнами, наприклад, там по деяких видах виробництва з Францією і так далі, там з різними країнами будуть економічні протиріччя, їх треба буде узгоджувати. Так що нам це треба мати на увазі, уряд про це знає. Уряд до цього, я маю на увазі Кабмін, вони до цього готуються, це добре, да, але і нам треба розуміти. А то знов я чую, от знаєте, що мене непокоїть, от нинішнє коливання внутрішньополітичних настроїв в Україні значною мірою пов'язане з давньою нашою хворобою, завищені очікування. От у нас були завищені очікування навесні, ну, щодо наступальних дій. Зараз є розчарування велике. І от, а чому були завищені очікування? Зокрема, тому що деякі високопосадовці формували такі настрої, обіцяли нам Крим звільнити вже влітку і так далі. Не треба робити ніяких прогнозів, не варто називати конкретні дати. Життя може бути складніше, ніж ви там щось для себе плануєте. І от по європейській інтеграції така сама ситуація. Тому я коли чую зараз від наших деяких високопосадовців, там ми за 2 роки завершимо всі переговори, вийдемо на вступ до ЄС, ну слухайте, не поспішайте.
Нам зараз одна Угорщина створить проблеми ще до початку переговорів. Вони точно будуть уповільнювати. І з високою вірогідністю, не скажу, що 100%, але такий ризик, на жаль, є. Вони можуть зараз, ну, скажімо так, заблокувати рішення Європейської Ради про початок переговорів. Так, рішення буде. Можливо, якщо не в грудні, то навесні наступного року. Але заблокувати на час, уповільнити це рішення вони можуть, на жаль. І вони будуть і далі уповільнювати, і будуть створювати проблеми. Так що оце треба мати на увазі. І не треба робити занадто оптимістичних прогнозів. Треба, навпаки, концентруватися на вирішенні конкретних питань.
А за вашими оцінками, наступний 2024 рік, наскільки він буде важким у політичному плані для українців та в цілому політичної еліти?
Ну, буде складним і важким, безумовно. Але, ви знаєте, от я тут сказав про феномен завищених очікувань. Досвід наш свідчить, коли у нас є завищені очікування, занадто оптимістичні очікування, ну, дуже часто вони не підтверджуються. І ми розчаровуємося. Але, як це не парадоксально, краще, коли у нас нема завищених очікувань. Коли ми реалістично ставимося, з тривогою, да, можемо ставитись, але більш-менш реалістично. Це нас якось концентрує більше на практичній роботі, ну і, можливо, і на суспільні настрої не впливає з точки зору от цих емоційних гойдалок. В цьому сенсі, да, проблеми очевидні. Наступний рік – це рік виборів в США, в Європейському Союзі. Ну, більше будуть впливати вибори в США, вони вже впливають, вони створюють от проблеми міжпартійної конкуренції, яка робить нас заручником цієї боротьби вже зараз. В Європейському Союзі, ну от такі коливання політичної кон'юнктури, внутрішні протиріччя, економічні проблеми, вони трошки можуть уповільнювати допомогу для України. Допомога, я думаю, буде продовжуватися, але от можуть бути і коливання, можуть бути негативні впливи і політичної кон'юнктури на нас. Це, на жаль, можливо, але об'єктивний інтерес і безпековий, і політичний інтерес і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу продовжувати підтримку України. Як мінімум, так, щоб ми не програли війну Росії. Щодо військових дій, ну, тут ситуація теж буде непростою. Для нас головне стримати російський наступ зараз. Думаю, що зараз треба думати в першу чергу про активну оборону.
І якщо вдасться реалізувати це завдання, то рано чи пізно, ну, ми маємо примушувати Путіна <laughs> до припинення бойових дій. От завдання зараз, ну, завдання мінімум, але дуже актуальне буде для нас не допустити жодних воєнних успіхів Росії і продемонструвати, що Росія не виграє цю війну. Тому що зараз у них такі ілюзії з'явилися, зокрема і внаслідок наших внутрішніх конфліктів. От треба продемонструвати, ні, не вдасться це зробити. Якщо ми підтвердимо це, то далі оптимістичний варіант, якщо збільшиться ресурсна допомога Україні, ну тоді будуть шанси на те, щоб змінити розклад сил на фронті. Якщо не зміниться воєнна ситуація, ну рано чи пізно, да, почнуться спочатку розмови, а потім, можливо, і переговори про припинення бойових дій. Цей сценарій треба сприймати реалістично, не треба його боятися, тому що певна пауза може бути потрібна і нам, для того, щоб відновитися і економічно, і в воєнному сенсі, і соціально відновитися. Так що тут по-різному може бути. Але, на мій погляд, те, що немає якихось великих ілюзій на наступний рік, це, як це не парадоксально, це добре. Да. Це буде нас краще мотивувати.
Політолог Володимир Фесенко був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую, дякую, до побачення.
До побачення. Ставте вподобайки наше відео, підписуйтесь на YouTube канал та пишіть свої відгуки в коментарях. Для нас це дуже важливо. А для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!